Вітаю! В ефірі «Час новин» з оновленою інформацією про перебіг голосування. Майже 80% виборців готові взяти участь у голосуванні на президентських виборах 25 травня. Такі результати загальнонаціонального опитування, проведеного Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з Центром імені Разумкова з 14 по 16 травня. За інформацією МЗС, за кордоном на виборах президента України будуть голосувати 400 тисяч українців. У Міністерстві закордонних справ України сподіваються на високу явку виборців у закордонному виборчому окрузі. Попередні результати виборів президента України визначать два екзитполи – національний і телевізійний. Перший проведе консорціум компаній у складі Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Київського міжнародного інституту соціології «Центр Разумкова». Під час цього екзитполу буде опитано близько 17 тисяч респондентів на 400 виборчих дільницях по всій території України за винятком Криму. Другий – міжнародна компанія TNS. Під час цього екзитполу експерти збираються опитати 20 тисяч респондентів на 600 виборчих дільницях. У вибірку не потрапить Крим, а також деякі міста на сході України, зокрема Краматорськ, Слов'янськ і Нікополь. Результати обох екзитполів будуть озвучені о 20-й годині відразу після закриття дільниць. На Закарпатті вибори охороняють 1700 працівників органів внутрішніх справ, 600 співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій та 400 представників громадських організацій, які зголосилися допомогти міліції в охороні громадського порядку в день проведення виборів. Про це повідомив прес-секретар УМВС України в Закарпатській області Олег Подебрій. За його словами, наразі в області все спокійно. Міліціонери зранку охороняють виборчі дільниці, поки ніяких проблем не виникало. У всіх районах області створили мобільні групи працівників міліції, а в містах Ужгород, Мукачево, Хуст ще й додаткові резервні, які оперативно реагуватимуть на всі порушення виборчого процесу. На Закарпатті також працює мобільна група з МВС України, яка здійснює моніторинг роботи закарпатських правоохоронців під час виборів. Отримано розпорядження начальника Генерального штабу Збройних сил України щодо перенесення термінів відмобілізування в Закарпатській області до особливого розпорядження. Основна причина – вибори президента України. Перенесли тільки терміни, до якого часу поки невідомо. Інформацію підтвердили у Мукачівському військкоматі. Додаткову інформацію обіцяли повідомити додатково. Загалом по Закарпатській області явка виборців на 10-ту годину склала майже 7% від загальної кількості. Найактивніше голосують у Чопі та Воловецькому районі. В 10-ту ранку проголосував кожен 10-й виборець. Найнижче у Берегівському районі – трохи менше 4%. Як проходить голосування на 71-му територіальному виборчому окрузі з центром у Сваляві, який включає 181 дільницю, дивіться далі.
До 71-го округу входять Березнянський, Воловецький, Міжгірський, Перечинський та Свалявський райони. 181 дільниця округу відкрилися вчасно. У складі комісій по 12 чоловік. В ОВК повідомили, що 10 дільниць з цих 181 працюють у складі комісії 11 чоловік. В окружній виборчій дільниці працювати почали вже о 7:10, згідно з графіком. Складається комісія з 16 чоловік, представників кандидатів у президенти.
Окружна виборча комісія розпочала свою роботу в 7:10. Всі дільниці на 8 годину, станом на 8 годину відкрилися. І в 8 годині була здійснена обдзвонка всіх дільниць, це 181 дільниця. Всі дільниці запустилися без проблем.
Центральна Свалявська дільниця, розташована у Свалявському технічному коледжі Національного університету харчових технологій, почала працювати також без перешкод. Станом на 9 годину тут проголосувало майже 70 чоловік.
Всі члени комісії з'явилися вчасно, було відкрито сейф з запломбованими бюлетнями, було роздано бюлетні, було роздано між членами комісії. Комісія приступила до роботи. На цій дільниці голосує 1724 виборці, бюлетнів нам було видано 1744, голосування на дому за місцем проживання є 14.
Однією з перших на дільницю прийшла пані Ганна. Жінка каже, ці вибори особливі і дуже важливі.
Прийшли ми, бо це наш громадянський обов'язок. Ну, та бо біда у державі, та як та маємо всі, як кажуть, у нас є діти, внуки, та маємо думати, бо стався, як кажуть, якийсь мир.
Загалом на 10 годину в 71-му окрузі проголосувало близько 13% виборців.
Загальна кількість виборців, внесених до списку по виборчому округу номер 72 з центру в місті Хуст, понад 170 тисяч. Як проходить голосування в цьому окрузі, розкаже Вікторія Василинець.
Голосування на дільницях розпочали о 8-й. Загальна кількість виборців, внесених до списку по виборчому округу номер 72, складає 171 тисячу 100 чоловік. Округ включає Хуст, Хустський район, Іршаву та Іршавський район. Волевиявлення розпочали в окрузі вчасно, без затримок та проблем, каже голова ОВК.
Всі дільниці продзвонили нам про відкриття і початок роботи. Все йде нормально, там якісь, можливо, неув'язочки невеличкі, це зразу виїжджає група реагування, ми до всього готові. Так що думаю, що все буде добре.
На окремі дільниці виборці прийшли задовго до їх відкриття, адже для багатьох проголосувати саме на цих виборах, які відбуваються у нелегкі для країни часи, дуже важливо.
Боже, ну як можна було не йти вже на такі довгожданні вибори? <laughs> Ми їх вже так чекали, що вже ми ніч не спали з ночі.
На даний час надзвичайно важливо прийти на вибори по тій причині, що держава знаходиться у стані військової агресії. І тому та людина, яка прийде на посаду президента, зустрінеться з надзвичайно серйозною ситуацією. Тобто треба вирішувати військову агресію на сході нашої країни. Тому це дуже важливо. І саме від вибору на даний час виборців Буде видно, як це запитання дуже швидко і якісно вирішиться.
Наприклад, на виборчій дільниці в Хусті 210 795 все спокійно. Відкрили її рівно о 8-й.
Вчасно, 8:00 відкрили ми дільницю. Члени комісії добре працювали, дружно. Виборча дільниця у нас доволі крупна, 1699 виборців по списку.
Як і передбачає чинне виборче законодавство, працюють тут 13 членів, а також 8 офіційних спостерігачів від різних кандидатів у президенти. Всього в 72-му окрузі 127 звичайних виборчих дільниць, а це 61 на Іршавщині, а 66 на Хустщині. Усі без винятку сформували.
Триває виборчий процес і в Ужгороді. За інформацією ОВК, розпочалось голосування без інцидентів. Більше розкаже Олена Смерека.
Окружна виборча комісія в Ужгороді розпочала роботу у звичному режимі. Кажуть, наразі все спокійно, жодних інцидентів на виборчих дільницях зафіксовано не було.
Проблем не було, 143 дільниці всі відкрилися, тобто все нормально, все йде по плану. Кожні 2 часа будемо обзванювати всі дільниці і уточнювати кількість проголосувавших на дільницях.
Станом на 10-ту годину явка виборців в Ужгороді склала більше 8%, в Ужгородському районі – майже 10%, у Чопі – більше 10%. Виборчі дільниці працюватимуть до 20-ї години. Остаточні підсумки підбиватимуть, починаючи з 20:30. Опісля розпочнеться вже прийом бюлетенів. На дільниці, в тому числі і ОВК, уже активно працюють спостерігачі.
Окружну, тому що була така команда від довіреної особи кандидата в президенти. От я отримав список територіальних виборчих дільниць по округу нашому номер 69. От, і зараз буду, ну, є інформація про якісь там вже проблемні, можливо, є участки, що треба перевірити. От зараз буду їздити перевіряти.
Навантаження на одного спостерігача в Ужгороді в середньому від 10 до 20 дільниць. Кажуть, на більшості спостереження поєднуватимуть із відеофіксацією.
Відсутність документів, неписьменність. Такі проблеми під час голосування виникають на дільницях, де голосують представники ромської нацменшини. Більше розкаже Ірина Ващук.
Роми Ужгородського району приходять до дільниць не табором, а поодинці чи із сім'ями. Розуміють, що нині віддати голос потрібно.
Важливо, до мене завжди приходжу, коли голосують. Завжди приходжу.
На дільниці в селі Концово, що на Ужгородщині, явка ромів досить висока. Хоча голова ДВК розповів, що багато ромів зараз на сезонних роботах, тож голосувати не з'являться.
Активність ромів трошки знижена. Зимою вони більш активні. В основному літом вони виїжджають за Межі, скажімо так, навіть Закарпаття. На дану годину, на даний момент проголосувало загалом десь 120 чоловік, і з них приблизно 25 ромів.
Щодо порушень процесу голосування, члени ДВК кажуть, що проводять для ромів роз'яснювальну роботу. В кабінки усі заходять по одному, бюлетені отримують тільки із документом.
Що відбувається, то ми стараємось культурно це все пояснити. І вони чим далі стають культурнішими роми. Тобто і рівень культури піднімається постійно, так що таких проблем немає.
Голосувати роми приходять переважно із паспортами, на відміну від минулих років.
Без проблем і поки що без інцидентів триває голосування в 70-му окрузі. Зокрема, на дільничній виборчій комісії, що знаходиться в Мукачівській ЗОШ номер 11, правопорушень не зафіксували. Явка виборців досить висока. Більше інформації в наступному сюжеті.
На виборчих дільницях Мукачева кипить робота. Вчасно і згідно з нормативами розпочала свою роботу дільнична виборча комісія, розташована у Мукачівській ЗОШ номер 11. За перші години роботи на ДВК правопорушень не зафіксували.
Взагалі, по-моєму, поки що у нас співпадають дані про кількість виданих бюлетнів і кількість проголосованих. Стрічка була не пошкоджена, міліція забезпечила чергування і без порушень.
Стартувало волевиявлення на дільниці о 8-й. Через кілька хвилин проголосував перший виборець. Станом на 11 годину віддала свій голос 401 особа.
2405 виборців. 4 з них будуть голосувати на дому, за місцем перебування зараз вдома.
Правопорушень не зафіксували, проте були і деякі нюанси. Одна людина свого прізвища у списках не знайшла, не змогли зробити свій вибір ще й ті, які прийшли на голосування без відповідних документів.
Були ще випадки приходження з документами, невідповідно яких ми не можемо видавати бюлетні. Ми можемо видавати бюлетні тільки коли є паспорт, є військове посвідчення для військового або тимчасове посвідчення громадянина України, такі, як прибули сюди, ще паспорт не отримали, але мають таке і вони в списку є. Ну, а всі решту, там, водійські права, то ми не можемо видавати.
Члени комісії очікують високу явку виборців у другій половині дня.
На цю годину це поки вся інформація. Наступний випуск новин вже о 16-й.